Злитий тест ен ем те під номером чотири з математики дві тисячі двадцять третього року. Завдання дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Знов таки я його набрав, тому що погано видно було на фотографіях. Ем, отже, дев'ятнадцятий номер — це обчислити інтеграл. Стандартний інтеграл визначений від мінус двох до одиниці від х квадрата плюс сім ікс. Від х квадрата інтеграл це х куб на три. З межами мінус два, один від мінус двох до одиниці плюс сім це стале число можна винести, а від х це х квадрат на два. Х квадрат на два. З тими самими межами. Підставляємо. Спочатку підставляємо верхню межу. один в кубі це один, на три це одна третя. Відняти по формулі. Підставляємо мінус двойку. Мінус два в кубі це мінус вісім, на три мінус вісім третіх. Так як віднімання, мінус мінус вісім третіх буде плюс вісім третіх. Мінус по формулі і мінус після підставляння числа. Далі. Тепер в другий вставляємо частину одиницю. сім на один, сім на два, сім других, три з половиною. Відняти, знов таки по формулі від верхньої нижньої межі віднімання йде. Вставляємо мінус два. Мінус двадцять чотири в квадраті. сім на чотири двадцять вісім, двадцять вісім поділити на два чотирнадцять. Обчислюємо. одна третя плюс вісім третіх дев'ять третіх, це три. три плюс три з половиною це шість з половиною. Відняти чотирнадцять, це мінус сім з половиною. Це і буде відповідь. Ідемо далі. Номер двадцять. В деякій бібліотеці всі книги кодують чотирма символами за таким правилом. Перший символ є буква латинського алфавіту, а наступні три цифри. У кожної книжки є універсальний особистий код, яку найбільшу кількість книжок можна так закодувати, якщо в латинському алфавіті двадцять шість букв. Тут можна використати достатньо простий принцип, просто дивитися, скільки є на кожну позицію варіантів. От зараз я нарисую чотири позиції, тобто чотири символа в коді. Сказано, на першій позиції може стояти тільки буква латинська і всього є двадцять шість штук. Тобто загалом є двадцять шість варіантів. Далі, на наступній позиції повинна стояти цифра. Цифр існує всього десять. нуль, один, два до десяти. Ніяких обмежень немає, що не може там з нуля починатися чи ще якісь обмеження, тому десять варіантів. На наступну також ніяких обмежень. Повторятися можуть цифри, тому також десять. І тут також десять. І просто тепер потрібно перемножити, так як вони залежні друг від друга, правило добутку. двадцять шість тисяч. Що й буде відповіддю. Ідемо далі.
Основою прямої призми є ромб з гострим кутом шістдесят. Площа більшого діагонального перерізу двісті сорок коренів трьох. Обчислити об'єм призми, якщо висота вісім коренів з трьох. Я нарисував вже схематичний малюнок. По-перше, де знаходиться більший діагональний переріз. Це переріз А, А один, С один, С. Він проходить через діагональ, тому так і називається більший діагональний переріз. А менший діагональний переріз буде Б, Б один, Д один, Д. Ну, нам він не цікавий, це так, заради інформації. У нас дана площа цього прямокутника А, А один, С один, С. Це прямокутник, тому що призма у нас пряма. Всі кути по дев'яносто. Отже, площа прямокутника – це довжина на ширину, тобто двісті сорок коренів з трьох дорівнює А С помножить на висоту вісім коренів з трьох. Корні трьох можна скоротити. І можемо знайти А С дорівнює двісті сорок поділити на вісім, це тридцять. І підписуємо тут тридцять. Далі нам для об'єма треба знайти, висота вже є, площа основи потрібна. Формула об'єму – це площа основи на висоту. Для того, щоб знайти площу основи, я окремо намалював ромб, який нам треба щось з ним зробити. Тобто ми бачимо там кут А шістдесят, у нас є діагональ А С тридцять. Що можна зробити? Можна скористатися ось таким, тут багато є варіантів, я назву декілька. Перше, у нас у ромба всі сторони однакові. А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д, дорівнює А Д. Розглянемо трикутник А Б Д. В ньому кут А шістдесят, значить на кут Б і на кут Д залишається сто двадцять. Так як трикутник рівнобедрений, вони однакові, тобто по шістдесят. шістдесят тут і шістдесят тут. Це трикутник рівносторонній. Тобто у нас сторона А дорівнює меншій діагоналі Д. От такий факт. Далі можна скористатися такою формулкою, яка частенько використовується, що більша діагональ у квадраті плюс менша діагональ у квадраті дорівнює чотири а в квадраті. Це формула для ромба працює. Більша діагональ у квадраті – це тридцять у квадраті дев'ятсот, плюс замість d квадрат можна написати а квадрат, так як вони однакові, ми це вияснили в попередній дії. І можна перенести зразу його до правої сторони, буде три а квадрат. Вже напишемо дорівнює три а квадрат. А квадрат дорівнює триста, а дорівнює десять коренів трьох.
Які ще варіанти були? Тут багато варіантів. Наприклад, можна розглянути було е, прямокутний трикутник А О Б. В ньому є кут А тридцять, діагоналі бісектриси кут А тридцять. Кут О дев'яносто. Відповідно, в нас є А О це п'ятнадцять з попередньої дії, діагональ це тридцять, значить А О п'ятнадцять. І ми можемо, наприклад, по косінусу тридцяти градусів знайти букву А, знайти сторону, знайти гіпотенузу. Е, також можна, також можна було ще діяти через площу. Ну, в принципі, мабуть, це самий швидкий спосіб, той, що я показав. Так, ідемо далі. Раз сторона є, можемо площу шукати основи. Площа це А в квадраті на синус альфа. А в квадраті це триста. десять коренів трьох квадратів. На корінь трьох на два. Це сто п'ятдесят коренів трьох. Ну і шукаємо об'єм. Об'єм це площа основи на висоту. сто п'ятдесят коренів трьох на вісім коренів трьох. сто п'ятдесят на вісім це тисяча двісті. Корінь трьох на корінь трьох це три. Загалом виходить три тисячі шістсот. Тобто відповідь повинна бути три тисячі шістсот об'єм. Ідемо далі. Останнє завдання з параметром, за якого значення А сума квадратів корінь, сума квадратів, тобто х перше плюс х друге в квадратах і то, і то х перше в квадраті плюс х друге в квадраті, дорівнює тридцять вісім. Давайте запишемо, що нам відомо. Х перше в квадраті плюс х друге в квадраті дорівнює тридцять вісім. Ну, це прям зразу на теорему Вієта йде натяк, тому що там, коли додаються х перше і х другим або множиться, це теорема Вієта. Давайте запишемо теорему Вієта для цього квадратного рівняння. Х перше плюс х друге це дорівнює мінус b на а, це дорівнює вісім. Х перше помножити на х друге дорівнює c розділити на а, тобто чотири а мінус один. Це, можна сказати, це все система. У нас три невідомих, три рівняння, тобто ми його можемо розв'язати. Що, як його максимально швидко розв'язати? Піднести друге рівняння в квадрат. І тут найчастіша помилка в цей момент відбувається. Значить, що роблять? Пишуть х один в квадраті плюс х два в квадраті дорівнює вісім в квадраті. Це невірно, тому що ми підносимо в квадрат ліву частину всю. Ось так. Квадрат і тут квадрат. І коли ми тут будемо розкривати, тут буде формула х перше в квадраті плюс два помножити на х один на х два плюс х два в квадраті. О, і це дорівнює шістдесят чотири.
Тепер ми можемо е, замінити х перше плюс х друге на тридцять вісім, тобто оце і оце це тридцять вісім. Тобто виходить тридцять вісім плюс два ікс один ікс два дорівнює шістдесят чотири. Переносимо тридцять вісім, це буде двадцять шість. Значить, два ікс один ікс два двадцять шість. Ділимо на два. Х перше, х друге дорівнює тринадцять. І міняємо х перше, х друге. Ось воно у нас написано, чому дорівнює. Це чотири а мінус один. Тому заміняємо його на чотири а мінус один дорівнює тринадцять, чотири а дорівнює чотирнадцять, а це чотирнадцять четвертих, скорачуємо, треба буде сім других, і сім других це три з половиною. Отже, остаточна відповідь три з половиною.